Подсанкціонну горілку де взяли, Nemiroff? Це ж український бренд.
В магазине ка бэ.
В магазині.
Ну, знаешь, у нас, у нас такая...
А хто робить, якщо не секрет, на етикетки можете прочитати? Навіть е, дизайн пляшки навіть вкрали.
Я даже спорить не буду. А как ты так заметил? Она вроде там стояла сзади.
Ого. Все замічаємо, все, все, все замічаємо, все, все бачимо, так.
А, я наливал. Я ж наливал, да, наливал.
Що наші, наші супутники всюди літають, так.
Алмаз. У вас алмаз.
Страна происхождения алкогольной продукции Россия. Научились мы подделывать горилку.
Ні, ну Росія, Росія, місто, яке на Росії робить.
<laughs> Объединение Пензенское, водочное.
Пенза.
Пен, Пенза, короче.
Пенза, да. Пенза підробляє українську горілку. Фу-фу-фу, не соромно.
А?
Невже ви свою не годні робити горілку?
Понимаешь, у вас такое в голове, вас кастрюлю одели, что, что российское ничего не может.
Яке таке?
А я Украину как любил, как я свою бабушку любил, как я, как я люблю.
Ти зараз ти любиш, ти зараз любиш Пензу. Ти зараз не Україну любиш, це ук- горілка в Пензі вироблена. Чому б не назвати її якась пензнянка якась, наприклад, там, сурогат.
Да, она по лицензии. Слушай, мы еще унитазы у вас.
Саме так.
Мы...
А що ти смієшся?
<laughs> Беды вообще ничего.
Так і є.
эм ка эс же это ваши летают, на которые американцы сидят, да?
Саме так. М К С?
Китайцы, японцы.
М К С?
Это ваше.
М К С – це міжнародна космічна станція.
Это ваше. Ледоколы-то ваши.
Вона складається з багатьох модулів, які виробляються в різних країнах. Це по-перше. По-друге, лідоколи Україні не потрібні. В нас нема де їх використовуватись. Вам би я порадив, знаєш, щоб не лідоколи і віздіходи випускати, а робити дороги нормальні. От, жити мирно з сусідами, щоб можна було, не треба було робити лідоколи, а можна було ходити по інших морях, по Балтійському, по Чорному. Тож ви ходите, вас зразу топлять. От і все. А все починалось з горілки.